Всім привіт! Це Дімич і це новий спеціальний випуск за Динамо Київ, але за збірну України. Друзі, я просто не міг відмовитись від того, що мені запропонували тренувати збірну. І, звичайно, тренером є це Андрій Шевченко. Тобто ми, точніше, Андрій Шевченко, це ми. Ну, ви зрозуміли суть, просто вибрали таку легенду. Така наша команда на цій збірній буде доволі, знаєте, я би сказав, середня, але з великим потенціалом. Алієв, Шахов, Тащій, Богдан Ярмоленко, Андрій, Дмитро Заїка, 79-й рейтинг, 22 роки вроді футболісту, взагалі дуже класний, перспективний, Євген Коноплянка, друзі, Канібуляцький, Гемера, Хачеріді, Степанюк, Денис Гармаш, Юрченко, Петраш Павлов, Буяльський. Дуже багато футболістів, які будуть боротися і які, звичайно, будуть грати в нашій кар'єрі. Друзі, я просимулюю перший матч проти Ірландії і надіюся, що результати будуть втішними, тому що збірна Ірландії для нас буде, напевно, що такою напруженою. Тобто буде давати нам якісь, напевно, так сказати, палки в колеса вставляти. Буде нелегкий матч. Але ми постараємось, щоб перемогти збірну Ірландії. Почався матч і 1-0. Євгеній Коноплянка відкриває рахунок на 8-й хвилині матчу. Це вже чудово, це для нас було чудово, сказав я, і рахунок 1-1 збірна Ірландії відігрується. Потрібні голи. І, звичайно, потрібні голи від нашої команди. Ярмоленка міняють, Гемера О, ні, друзі, ми програли. 2-2, так, 2-2. Окей, боже, який напружений матч. Я навіть і не думав, що проти збірної Ірландії так буде тяжко. 2-2, лише одне очко набираємо ми в цьому матчі. Далі, ой, дивіться, що я бачу. Україна, Ірландія, Англія та Хорватія. Оце в нас група нелегенька, хочу сказати, тому що всіх по одному очку. Ну, блін, доволі цікаво. І далі ми будемо грати проти збірної Хорватії. Скоріше за все, друзі, я все-таки це зроблю, і я не буду симулювати цей матч, а я зіграю цей матч. Звичайно, ви побачите, як це все буде, так сказати, происходити. Але я не буду повністю знімати матч, лише відривки, самі такі цікаві будуть. Тому, друзі, йдемо і переможемо.
Игры. Дальше отвлекаться на представление себя любимых будет некогда.
Друзі, зараз скоро розпочнеться друга гра на Євро. Виходять збірні вже на стадіон і очікуємо нашу збірну та повинні показати хороші результати.
Друзі, я виключив, щоб було більш краще чути, виключив коментатора та звукові ефекти. І розпочинається матч, і, як я бачу, у збірної Хорватії проблема з формою. Проблема з формою, походу, погано розпакував цей патч і зникла форма збірної Хорватії. Але збірної України є форма. Трохи висне. Друзі, дивіться, який тільки що був удар від Євгена Коноплянки. По воротам вцілив, але голкіпер відбиває цей м'яч. Буде кутовий удар. Друзі, подача від кутового і це гол. Андрій Ярмоленко забиває. Подивіться, яка подача і, звичайно, який гол від Андрія Ярмоленка. Так, в принципі непогано, але єдине, що мене не радує, це те, що підвисає. Дуже підвисає, коли я включаю запис. Але, тим не менше, ми ведемо в рахунку з першої, такої, з другої атаки. Це класно, це дуже класно. Друзі, пропускаємо ми гол. Лука Модріч на 22-й хвилині зрівнює. Дуже напружений, дуже важкий матч у нас виходить. Звичайно, ніхто не хоче програвати, тому що лише ця гра і слідуюча будуть вирішувати все практично. Тому нам потрібно, звичайно, вигравати, але подивіться просто, як хорвати розігрують, який пас йде на Луку Модрича, і Лука Модрич, і просто голкіпер навіть нічого не міг зробити. Це один. Друзі, це походу пенальті, чи це кутовий удар? Ні, друзі, це скоріше за все пенальті, червона карточка Федецький. Господи, дуже буде непросто. Пішов підкат наш футболіст і не зміг нормально піти. І Мандзукіч зараз буде пробивати. П'ятов Андрій на воротах, чи зможе виручити команду? Друзі, це сейф! Це сейф! Давай, давай, давай! Відбивай м'яч! Який напружений матч. Просто. Ви тільки бачили це? Пенальті відбиває Андрій П'ятов. Можна піти в контратаку. Можна йти в контратаку. Заїка, Дмитро Заїка набирає швидкості. Набирає швидкості і можна пробити. Пробиває футболіст. І це гол! Це гол! Рахунок 2-1. Ви просто бачите, як міняється взагалі. Тільки що нам пенальті пробивали, не забили, і ми забиваємо на контратаці гол. Просто дуже хороший гол на контратаці, я вважаю, Дмитро Заїка. Не просто так ми його взяли в основу. Футболіст може, якщо захоче. Ось, будь ласка, як він Сам розігнався і зміщується в центр футболіст, починає зміщуватися і пробиває. І це гол. Друзі, закінчився перший тайм з рахунком 1-2, ми перемагаємо, але на 37-й хвилині Артем Федецький отримує червону карточку і проти збірної Англії вже не зможемо зіграти. Поки що 1-2. Нам потрібно зберегти цей, звичайно, результат. Буде нелегко, але тим не менше, будь ласка, Англія перемагає Ірландію. Нам просто потрібно перемагати. І, звичайно, нам прийдеться і перемагати Англію, або хоча б зіграти в нічию. Це буде взагалі дуже тяжко, але ми постараємось. Друзі, і Андрій Ярмоленко відлічається в цьому матчі на 50-й хвилині. Дуже гарно він пройшов і забив дуже гарний гол. Зараз нам повинні показати відео. Так, зараз нам показують. Ярмоленко, подивіться, як гарно сам просто прибрав захисника. І що зараз він просто зробить? Я не знаю, на що дивляться захисники Хорватії, але ну, це максимально легкий гол. Друзі, просто подивіться, який момент у збірної Хорватії. Можна забивати, в принципі, віддає пас футболіст Хорватії. І цей просто, я не знаю, хто це, так жорстко облажався. Друзі, подивіться, Богдан Тащій, який удар. І це не гол, але який гарний момент вийшов цього нашого футболіста. Дивіться просто, який удар, майже ще трошки залетів би четвертий гол. Друзі, пропускаємо гол на 77-й хвилині від Ракітіча. Ось чому хорвати дійсно сильна команда, збірна. Навіть програючи, вони не зупиняються, вони стараються перемогти. І подивіться просто, який гол зараз заб'є Іван Ракітіч. Ось такий гол. Звичайно, ми граємо на одного гравця менше, нас тільки 10 на полі, але нам потрібно отримати цей результат. Друзі, закінчується матч з рахунком 2-3, ми перемагаємо. Лука Модрич та Іван Ракітіч забиває збірну Хорватії, а в нашій збірній Ярмоленко робить дубль та Дмитро Заїка забиває гол. І нам цього вистачило. Звичайно, була дуже така серйозна боротьба, але ми перемогли. Подивіться, який результативний матч і скільки було моментів в збірної Хорватії та в нашої збірної. Просто дуже тяжкий матч, в якому ми перемагаємо. І надіюся, що проти збірної Англії ми не облажаємося.
Друзі, і третій матч, останній матч в групі проти збірної Англії. Вибираємо нашу ось таку форму, і гостьова, скоріше за все, буде в англійців ось така. Давайте подивимося, що в нас в команді взагалі футболісти, як вони себе почувають. Опанасенко вийде замість Федецького. І бачимо, що Богдан Тащий, якось так, доволі такий, знаєте, хоче відпочити. Хоче відпочити цей футболіст, і ми випустимо замість нього Юрченко. Юрченко буде грати замість цього футболіста. Павлов може випустити або Буяльський. Давайте Віталія Буяльського, буде футболіст чисто на заміні. І будемо надіятися, що ця гра для нас буде, чесно кажучи, не останньою на Євро. Будемо старатися, щоб виходити в 1/8, чи 1/4 тут, начебто 1/4. Ну, друзі, спробуємо перемогти або зіграти нічию. Друзі, починається зараз матч збірної України проти збірної Англії. Виходять зараз команди, точніше збірні на стадіон. І ми надіємося, що ми в цьому матчі не провалимось, а зможемо показати хороший результат. Виходять збірні на поле, бачимо наш Андрій П'ятов, дуже гарна в нас збірна, гарна форма. І надіємось на перемогу. Друзі, подивіться на перших хвилинах, який момент у нашої збірної, пас начебто на Андрія Ярмоленка, чи це Дмитро Заїка. І подивіться, який удар по воротам. Голкіпер сейвить і буде кутовий. Подивіться, яка була тільки що подача, доволі небезпечна подача. І який удар просто можна було забивати вище воріт, вище воріт. Друзі, дуже небезпечно тільки що було біля наших воріт, англійці чуть не забили гол. Подивіться, як проходить футболіст, наші футболісти просто нічого не можуть зробити, як ніж скрізь масло. І голкіпер наш Андрій П'ятов спасає, буде кутовий удар. Друзі, ось і закінчився перший тайм. Подивіться просто, по володінню м'ячу ми повністю домінуємо, також удари по воротам. Але хочу сказати, що ми стараємось грати в захист, ми скоріше стараємось грати в захист. Звичайно, ми контролюємо м'ячем, це великий плюс, але підпускати англійців до своїх воріт це дуже небезпечно.
Знаєте, навіть краще грати, так мовити, автобусом, просто грати чисто в захист і не давати їм перемогти, і цим же ми можемо вийти в 1/8 чи там 1/4, ну побачимо, яка там буде стадія, але вийти в плей-офф. Це для нас просто задача номер один. Друзі, пропускаємо ми м'яч на 49-й хвилині матчу. Лалана забиває нам гол, дуже якось себе повели безглуздо в обороні і дали англійцям забити гол. Просто, я не знаю, нам потрібно зараз всі сили викладати, щоб зрівняти рахунок. Подивіться просто, як вони кинулись в атаку, яка подача і, будь ласка, гол ось такий. І нічого не можна було зробити. Будемо старатися, щоб відіграти. Друзі, небезпечний був тільки що в нас удар і, можна сказати, небезпечна атака. Подивіться, можна було забивати, але голкіпер збірної Англії рятує свою. Дуже невтішні результати. Програємо з рахунком 0-1. Діло в тому, що удари є, але вони, чесно кажучи, в виконанні збірної Англії набагато майстерніші. У нас не вистачає таких майстрів, щоб могли. Але Хорватія грає 1-1 з Ірландією, і мені здається, чи ми проходимо в 1/4, чи то восьму, в плей-офф точніше. Друзі, ми проходимо в плей-офф. Ну, знаєте, перемога, нічия і поразка, але в нас вийшло виконати цю місію, і ми будемо грати в плей-офф чемпіонату Європи. Друзі, 1/4 фіналу, будемо грати проти збірної Бельгії. Зараз я вам покажу, у нас є такий баг, у нас тут, бачите, збірна нібито Польщі, польський прапор. У нас такий баг, тому що, скоріше за все, польську лігу ми забрали і там поставили українську. Ну, будемо вважати, що це там є український прапор. Так буде грати ще Італія з Нідерландами, Англія з французами, а німці з чехами зіграють 1/4. Бельгійці це теж дуже тяжкий суперник, але повірте, не тяжче, ніж збірна Англії. Нам потрібно перемагати, і лише перемога нас може привести в півфінал. Ну тут ніяк. Або перемагаємо, або не перемагаємо. Але в будь-якому випадку можна сказати, що у нас вже є хороші результати. Ми вийшли в 1/4, це вже дуже-дуже класно. Друзі, я думав грати чи симулювати. Я думаю, що я просимулюю цей матч, тому що я не дуже хочу якось впливати на хід матчу. Все-таки ж грає збірна, не я граю. І я надію, що ми зможемо перемогти. І ось яка у нас, будь ласка, команда.
Є шанси на перемогу, звичайно. Тому давайте просимулюємо цей матч, не буду я його грати. Як ніяк вийшли з групи, це добре, але давайте будемо все-таки, щоб все було чесно. Повністю надіюсь на свою команду, на нашу збірну і вірю, що можемо перемогти. Давайте вийдемо і переможемо збірну Бельгії. Виходять команди, і я можу сказати, що у збірної Бельгії дуже сильні виконавці. Так, сильні, але перемагати потрібно. Пропускаємо вже на 28-й хвилині від Віцеля. І рахунок 1-0. 2-0 ми програємо, Еден Азар забиває на 56-й, а ми просто вилітаємо з 1/4 фіналу. Звичайно, шкода, прикро, могли проходити. Збірна не сама сильна. Тому нам потрібно до слідучого мундіалю підготувати футболістів, щоб наша збірна показала себе вже краще. Нам видно, що не вистачає дійсно футболістів. І, друзі, я завершую цей сезон, тому що я не завершував сезон. Тобто я просто почав за збірну і зараз, в принципі, прогрузимо і будемо вже починати сезон за Динамо Київ. Друзі, розпочинаємо сезон за Динамо Київ. Зараз покажу вам, який в нас стартовий склад. Брент Лено 85, Даніло 82, 82 Мосачіо, Олександр Драгович 81 рейтинг, Люк Шоу 81, Кевін Де Брюйне 86, також у нас є Гюндоган 87, Беланда 83, Джеремі Ленс 83, Крістіан Бентеке 85, Андрій Ярмоленко 84. Один українець, якщо я замітив, так, один українець у нас лише дуже багато футболістів. До речі, раз, два, три. Денис Бойко вже 80-й. Є футболісти українці у нас, але, як я бачу, вони не з таким рейтингом, яким би хотілося б, щоб був в них рейтинг. Але, тим не менше, боротися навіть за Лігу Чемпіонів Динамо Київ вже можуть. Можуть, і я думаю, що ми зможемо навіть перемогти. До речі, писали коментарі, що Ярмоленко повинен стояти справа, не зліва, тому що цей футболіст лівоногий. Я, в принципі, можу його покласти, але, як я бачу, у нього тут позиція лівого футболіста, також є і правого, але зазвичай він грає лівого. А Джеремі Ленс грає справа. Ну, окей, хай буде так. Хай буде так.
Давайте трохи просимулюємо і, можливо, будемо робити якийсь трансфер. Друзі, вирішив я купити ось такого нашого українського футболіста Олександр Сваток з Дніпра. Дуже непогано себе проявив цей футболіст, до речі, і чому би його не купити? Я би, звичайно, їм би когось би віддав би, але когось їм віддати. Домагой Віда нам, звичайно, потрібен. Можливо, обміняємо, тому що... Так, Драгович. Давайте обміняємо, напевно, на Хачеріді. Хачеріді в нас незадоволений, 28 років йому. Спробуємо обміняти Хачеріді плюс 1 мільйон. Можливо, трохи поторгуємось за цього футболіста. Дуже потрібен нам цей футболіст, чисто так на заміну, а потім навіть і в основу. Друзі, купуємо ми Олександра Сватка з Дніпро за 1 мільйон доларів. Також Євген Хачеріді буде грати за Дніпро. У нас він був незадоволений, а Олександр Сваток нам дуже пригодиться, цей центральний захисник. Також ми пробуємо купити ще декілька класних українців, щоб грали за нашу команду. Легіонерів дуже багато, занадто багато, будемо чистити команду і повністю робити її українською. Друзі, купуємо ми Дмитро Заїка з Олімпіка за 17 мільйонів доларів. І я вважаю, що це хороший трансфер. Нам потрібен цей футболіст. Не знаю я, чи він буде у нас на заміні, чи буде в основі. Поки що Бентеке у нас залишається. Але якщо що, то він у нас може зіграти і в основі. Друзі, купуємо ми Бориса Тащі, чи як там, начебто правильно прочитав. Купуємо його за 21 мільйон доларів. Теж українець, пам'ятаємо, за нашу збірну грав. І нам потрібна така команда сильних українських футболістів. Скуповуємо їх, і вони у нас точно будуть прокачуватись. Ось, будь ласка, Сваток. Так, кого ми ще купили? До речі, Бойко 80-й. 80-й в нео рейтингу, взагалі крутяк. Покладу його, напевно, замість Коваля. Коваль взагалі в нас не хоче прокачуватись так, як треба. Ось Дмитро Заїка. Покладемо його поки що на заміну. Так, ще є у нас Сваток. Напевно, чекайте, а Сваток у нас може? Ні, у нас є Віда. Потрібно, напевно, буде когось продавати, щоб менше було легіонерів, щоб наші футболісти могли краще прокачуватися. Дуже велика конкуренція. До речі, ось такий є молодий з академії правий захисник, 17 років, йому українець. Надіюсь, буде прокачуватись.
Друзі, якщо будуть якісь пропозиції по топовим гравцям, я буду їх продавати, щоб ставити наших гравців чисто, щоб прокачувались. Нам потрібно просто, дійсно, нам потрібно скласти команду з сильних українців, які зможуть потім і на Мундіалі гарно себе проявити, і, звичайно, і там Лізі Чемпіонів чи Лізі Європи. Друзі, пропозиція від Манчестер Юнайтед по Крістіан Бентеке 43 мільйона за нього пропонують, і, знаєте, ми погоджуємось, нам потрібно продавати цих футболістів. Так, вони топові, але нам потрібно строїти команду з наших топових українців, а не з легіонерів. Тому Бентеке буде гравцем Манчестер Юнайтед. І пропозиція по Бернт Лено. Давайте трошки поторгуємося з Реалом. 40 мільйонів, хай, наприклад, вони нам дадуть за цього голкіпера. Дуже топовий голкіпер, німець. І в нас буде, скоріше за все, грати Бойко. Друзі, я найняв скаута, щоб шукав нам українських футболістів молодих. І, в принципі, ось так зараз виглядає наша команда. У нас є три українця в основі. Звичайно, потрібно більше. Будемо над цим працювати, будемо молодь купувати. І я думав ще купити, можливо, нам Євгена Коноплянку. Що ви скажете за це? Євгена Коноплянка, 83-й рейтинг, лівий атакуючий футболіст. Ну, просто подумайте і напишіть в коментарях, купити його чи ні. І трансферне вікно у нас ще не закінчується, ще грати і грати, але ролик на цьому буде закінчуватись. Вже в слідучому випуску ми будемо, звичайно, шукати молодь, купувати і взагалі проведемо сезон. А цей у нас випуск був, можна сказати, чисто за збірну. Подивилися, зробили підсумки, що є фланги, які потрібно усиляти, для цього потрібна молодь, і ми будемо над цим працювати. І зробимо з нашої збірної дійсно топову збірну, а з Динамо Київ дійсно топову команду, але з українських футболістів. Тому що в мене вийшло зробити топову команду, але з футболістів-легіонерів, з інших країн вони, а хочеться якось з українців. Тому я якось подумав, ну, хочеться мені, щоб з українців зробити, та й все. Зроблю я з українців і буде спокій. <laughs> Тому, друзі, пишіть ваші коментарі, що ви думаєте про це відео. Також не забувайте ставити лайки, підписуйтесь і буде багато чого цікавого, друзі. До зустрічі!